Вітаю всіх поціновувачів смачненького, солоденького і не тільки. Сьогодні ми будемо дегустувати і куштувати український бренд, який виготовляє батончики під назвою FIZI. Заснований він був у двадцять першому році і знаходиться в Києві. Тому зараз відкриємо і подивимося, що тут. Хто подивиться, а хто помацає. Є ось така методика накопичення бонусів за покупки батончиків, там якісь знижки, я так розумію, будуть, ну то таке. Хто кому подобається. Потім ось такий батончик подарунок. Там щось написано, типу, з любов'ю, там для вас. Пам-па-пам. Потім ось така штукенція. Батончики. І ось такі. Тому зараз будемо відкривати, куштувати. А поки ставте лайкосика, підписуйтесь і залишайте коментаря. І можете ще порадити, що скуштувати ще з українських брендів або виробників. До речі, забув додати, що ці батончики корисні і підходять навіть для веганів, тому що створені вони з рослинних компонентів. А зараз ми скуштуємо батончики зі смаком тірамісу. В коробочці їх чотири штуки і коштує така коробочка двісті шістдесят гривень, здається. Так, зараз відкрию. І скуштуємо. Розриваємо все, як я вмію. А, тут знизу просто відкривалось. Добре. Так. У нас є чотири батонеса. Ну, я сподіваюся, буде дуже смачно, тому що чотири батончика за двісті шістдесят гривень, то таке. Всередині ось такий батончик. Цікавий якийсь запах. Ох, не знаю, на що схоже. Але цікаво. По структурі воно таке трохи тягуче, в міру м'якеньке і чимось схоже на марципан. Ну, я б не сказав, що прям смак тірамісу-тірамісу. Нічого особливого. Трішки відчувається якогось смаку такої вершкової сметани, але батончик як батончик. Десь йому можна поставити п'ять з десяти.
До речі, дуже тяжко його ковтати. Тому краще чаєм <clears throat> з молоком чи з кавою, бо можна вдавитися. Так, і скуштуємо набір батончиків. Тут десять смаків, і за такий набір ціна його п'ятсот п'ятдесят гривень. Зараз будемо відкривати і куштувати. Так, перший батончик ми скуштуємо, це шоколад з мигдалем, протеїновий батончик. Тому корисно і, напевно, буде смачно, але вже не знаю. Так. Ось такий він. О, це вже пахне гарно какао. Ух. Сподіваюсь, буде смачно. Це вже по структурі твердіший. Є горішки. Ну, досить непогано. Це мені вже більше подобається. І пахне приємно і смачніший. Тому можна поставити вісім з десяти за цей. Так, наступний батончик — це фісташка какао. Цікаве поєднання, напевно. Оп. Так, нагадую, що це український виробник, який виготовляє ці батончики з дві тисячі двадцять першого року. О, тут прям горіхом-горіхом пахне. Ох, такс. Це вже трішки м'якіший. І тут прям половинки фісташки. Дуже відчувається смак горіха. Тому смачно і корисно. Десь також вісім з десяти можна ставити. Оп. Так, третій наш батончик зі смаком матча малина. Це також дуже цікаво, бо куштував я цю матча, то мені не дуже геть сподобалось воно. Думаю, за рахунок малини буде дуже гарно і смачно. Ну, тут уже солодкий запах такий малинки. Поверхня така трішки кисловата, ледь-ледь із-за малини, напевно. А те всередині це поєднання матча, я б сказав би, на любителя. Але непогано. Ну, тут я поставив би сім з десяти, тому що матча мені не подобається. Але досить смачно і корисно. Так, четвертий батончик зі смаком фундуку.
Опа, ча. До речі, а ви куштували вже такі батончики? Якщо так, то напишіть, будь ласка. Оп. Навіть горіхами не сильно пахне. Мені більше на смак схоже на кокосову стружку. Але м'якенький. Тут, на жаль, поки що шість з десяти. Нічого такого. Не прям вау і не дуже погано. Тому можна їсти. П'ятий наш батончик фундук шоколад. Думаю, також буде геть звичайний батончик. Але надія помирає останньою. Так. Також не зрозуміло, чим пахне. Ух. Ну, чомусь мені усі ці горіхові на один смак. Не дуже від... відрізняються смаки горіха. Ну, напевно, це мені так, а може і взагалі воно є. Таке. М? Як то кажуть, раз з'їсти. До речі, Фізі допомагає нашим військовим і також їм передає свої батончики, тому за це окремо лайкосик. Наступна лінійка — це вже батончики з різними цікавими поєднаннями смаку. І зараз у нас карамель з горіхом, фундуком, здається. Поки все згадаєш то. Так. О, тут уже аромат поприємніший. Чимось пахне солоденьким, тому заточимо цього батончика. Оу. Тут ще покриття зверху яке є. Карамельне, горішки. Батончик м'якисенький. М-м-м-м-м. Це мені вже більше подобається. Топчик. Відчувається горіх, відчувається карамель. І прикольно, що воно зверху прямо аж тягнеться. Отут десяточка з десяти. Оце просто топчик. Сьомий наш батончик. Сіль фундук. Дуже цікаво, незвично. Сподіваюсь, смачно. Так. Оп. Пахне трішки шоколадом.
До речі, цікаве поєднання. Ну, сіль не дуже відчувається так, щоб прям капець, але трохи є. Солодко-солоновато. М, Прикольно. Тут можна ставити дев'ять з десяти. Поєднання цікаве і смачне. Восьмий батончик — це кокосове печиво з мигдалем. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Оп. До речі, кокос є, бо пахне. Баунті на мінімалках і ще щось солоненьке є. Відчувається такий ядючий смак кокосу, трішки шоколаду і щось солоненьке, тому десь можна поставити сім з десяти, як кажуть, також на любителя. Наш дев'ятий батончик — це подвійний кокос. Дуже цікаво. Оп. Кокосики, кокосики. Ну так, в попередньому було більше шоколаду, а тут геть кокос-кокос. Сама стружка. Ну, але знаєте, це якось смачніше. Кокос менш такий ядючий. Чимось схоже на баунті, ну, так як тут менше цукру, то менш солодке. Але прикольно. Я б поставив навіть би вісім з десяти. Піде, як то кажуть. І останній наш десятий батончик — це арахіс карамель. Ах, шкода, що останній, бо мені сподобалось їх дегустувати. Так, відкриваємо. І... Оп, боже. От, ну тут відразу пахне горіхом. Зверху також горішки. У цьому батончику більше відчуваються горіхи, ніж карамель. Можна сказати, що це більш горіховий батончик, ніж горіхово-карамельний. Але непоганий. Смак досить приємний. Тому можна поставити вісім з десяти. Ну що ж, підіб'ємо наші підсумки та враження про такого молодого виробника під назвою як FIZI. Досить цікаві поєднання смакових якостей, але шкода, що більше всього з горіхами. Але мені сподобалось, тому можна порадити скуштувати такі батончики. Один мінус, напевно, що дорого, а великий плюс те, що воно дуже корисно і підходить навіть веганам. Тому смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. До наступного відео.